Друзі, всім привіт! Зима закінчується, а з нею і зимовий сезон. Поки що є новинки, якими можете насолоджуватись, а от що на вас чекає весною, розкажу вам в цьому відео. Вибрав для вас найцікавіші, на мою думку, анонси, які буду дивитись і сам. Старався відбирати краще, тому підтримай, будь ласка, лайком і підпискою. А ще поширь, будь ласка, це відео, щоб у всіх була змога насолодитися українським контентом. Погнали! Прем'єра аніме-адаптації манги The Fable відбудеться 6 квітня. Коли ти сумнозвісний геніальний вбивця, багато речей даються легко. Однак бути нормальною людиною не одне з них. А коли йому забороняють вбивати кого-небудь протягом певного часу, це може бути найважчою роботою, за якою він коли-небудь брався.
Come and set me free. Give me what I need. Come and set me free. Give me what
Того ж місяця прем'єра аніме-адаптації манги «Місія. Сімейка Подзакура». Тайо Асано надзвичайно сором'язливий старшокласник, і єдина людина, з якою він може поговорити, це його подруга дитинства Муцумі Йодзакура. Виявляється, Муцумі – донька справжньої шпигунської сімейки. Що ще гірше, Муцумі переслідує надмірно опікувальний та кошмарний брат Кьочиро. Тайо доведеться вжити рішучих заходів, щоб врятувати Муцумі. Прем'єра аніме-адаптації манги «Йокай по сусідству» відбудеться все того ж 6 квітня. Дія манги відбувається в сільському містечку і розповідає історії про безтурботне, зворушливе, а подекуди й таємниче життя йокаїв, людей і богів, які живуть пліч-опліч одне з одним у містечку. У першій історії манги 20-річний кіт на ім'я Бучіо раптово перетворюється на міфічну істоту Некомату. Ставлячи під сумнів причину свого перетворення, він вирішує дізнатись більше про це разом із лисом Юрі, що теж володіє такою здібністю.
Come and set me free.
Маємо також тизер до аніме-адаптації манги «Сватання в сім'ї Амагамі». Урю Каміхате мав важкий початок життя, але планує все забути, здійснивши свою мрію, вступити до медичної школи. Але коли він приїжджає до своєї нової прийомної сім'ї, робочої святині, його мрія про тихе місце для навчання розвіюється. Він не лише житиме з трьома вродливими жвавими сестрами Амагамі, але й дізнається, що повинен одружитися з однією з них і очолити храм. Дату ще не оголосили, але такий милий гаремничок я б точно випустив весною. Ще одне аніме зацікавило мене своєю назвою. Це прем'єра аніме-адаптації Ранобе The New Gate. Відбудеться у квітні. The New Gate – онлайн-гра, що перетворилась на гру смерті. Шін, один з найстарших гравців, переміг останнього боса і звільнив десятки тисяч гравців, що були затягнуті в гру. Однак після того його поглинуло дивне світло, і він опинився всередині ігрового світу на 500 років у майбутньому. І хоча вона точно відрізняється від аніме The Gate, нова брама може бути не менш цікавою за попередню, хоча трохи нагадує САО. Що ж, побачимо, що буде насправді. На день раніше цих релізів вийде продовження аніме про моє переродження в слиз, яке багатьом не потрібно представляти. Зараз якраз класний шанс подивитись минулі частини і нагадати весь той епічний двіж, який наворотив головний герой, поглинувши наймогутнішого дракона. Не зустрічав ще тих, кому не сподобалось це аніме. Якщо ти з їх числа, напиши в коментарі, будь ласка, що саме тобі було не до вподоби. Мені дійсно цікаво. В продовженні ми, скоріш за все, побачимо перші протистояння Слиза і древніх драконів, або ж з таємничою командою клоунів і ляльковода. Відчуваю, що буде епічно.
Come and set me free. Come and set me free. Give me what I need. Come and set me, come and set me free. Give me what I need.
Ще й з анонсованих новинок відзначу повнометражку про самітницю Рокершу. Дуже очікую, адже серіал вийшов просто бомбічний. Також адаптація Ранобе «Салатник диваків», але здається черговим гаремничком із явно пристаркуватим головним героєм. Також виходять пару спортивних аніме, але ніколи не любив цей жанр, а також цікавий реліз «Келих Бога» про цікаве життя барменів. Що ж, спробую подивитися і розкажу вам про свої враження. Ну і весною вирішили ліпити продовження аніме «Рандеву з життям».
Перші сезони мені заходили на ура, але до останнього стало приїдатися. Чим вони планують дивувати аж в п'ятому сезоні, не знаю. Якщо хочеш бути в курсі, обов'язково подивись перші сезони, але українською я їх не знайшов. Чи візьметься хтось за п'ятий, не знаю, але надія на це є. Колись це аніме розривало всі тренди. Дякую, що додивився до кінця. Буду і надалі тримати тебе в курсі всіх новинок. Кавайного тобі вечорочку.
Give me your heart.